Вітаю, діти! Пропоную вам сьогодні майстер-клас «Літня аплікація». Для цього я беру відрізок картону формату А п'ять світло-блакитного кольору, доклеюю шматочок темного кольору і донизу доклеюю шматочок паперу, імітуючи пісок. Тепер будемо формувати стаканчик. Для цього шматочок білого паперу згинаємо ось так конусом і обрізаємо донизу напівколом. Тепер будемо малювати напій у стакані. Намалюємо соломинку, зробимо контур самого стакану і будемо малювати різнокольоровий коктейль. Візьмемо яскраві відтінки: жовтий, зелений, блакитний, рожевий, фіолетовий, які вам подобаються. Стаканчик готовий. Тепер з жовтого паперу зробимо соломинку. Відрізаю стрічку таку з паперу і накручую на олівець. Краєчок заклеюю. Тепер зробимо шматочок фрукту на соломинку. Вирізаємо серединку, щоб соломинку туди вставити. І зробимо ще ось таку дольку апельсинчику на стаканчик. Ще намалюємо шматочки льоду. Будемо їх вирізати і окремо приклеювати на стаканчик. Все готово, тепер будемо склеювати. Змащуємо краєчки стаканчика клеєм, добре притискаємо і фломастером малюємо тінь від стакану. Намалюємо на фоні, наче у нас там чайки літають, пливе кораблик. Приклеюємо соломинку до основи, приклеїмо шматочок апельсинчику. А для льодиків зробимо ось таке кріплення. Ми вже таке з вами робили, ви знаєте, як це робиться.
Приклеїмо останній шматочок льодику, і така яскрава літня аплікація у нас вийшла.